Вітаю всіх, друзі! І сьогодні друга частина про Францію, а також про нашого найпотужнішого і які ж зв'язки у нього з Францією були побудовані на протязі всього цього часу. Тож, поїхали. 12 квітня 2019 року тоді ще кандидат у президенти України Володимир Зеленський раптово зустрічається з Еммануелем Макроном, який вже тоді був президентом Франції. І ця зустріч тоді нікого, мабуть, не здивувала, крім тих, хто знає протоколи і те, що мобільні телефони не кладуться на стол під час такого рівня зустрічі. Якби істини раді потрібно ще сказати про те, що через там буквально 7 діб, наскільки пам'ятаю, пройшла зустріч і Макрона із Порошенком, на той час діючим президентом України. Але про це наприкінці цього відео. Тож давайте подивимося. То приїжджає кандидат у президенти, зустрічається з, скажімо так, з другою, з керівником країни, другою по економіці у Європейському Союзі. Перша, нагадаю, це Німеччина тоді була. І у них ідуть якісь розмови, якісь перемовини. Це дуже класно розкручується у засобах масової інформації, у тих телеграм-каналах та тіктокі, які були підконтрольні, та й залишаються підконтрольні Зе-команді. І нібито, ну, складається вже враження, що все, ось це майбутній президент. В принципі, так це і сталося. Але навіщо було потрібно саме от така от зустріч тоді, в 2019 році? Давайте пройдемо трошки в історію, скажімо так, відносин, знову ж таки, з Зеленського та Трампа. Після тієї зустрічі, догадайтеся, у 2019 році, догадайтеся, з ким почалась комунікація доволі така продуктивна між командою Зеленського та командою Трампа. Все правильно. Саме тоді був ще президентом, був Трамп в Америці. Я вам просто нагадаю ці події шестирічної давнини. Але навіщо ж президент, навіщо ж Зеленський їздив до Макрона у Францію? Я ж обіцяв про Францію, тому давайте. Хто такий Макрон? Ні для кого не є таємницею во Франції, що Макрон – це інвестиційний банкір такої, ну, скажімо так, родини ну і славнозвісної, скажімо так, да? Ротшильди. Тож ми можемо припустити зараз, що Зеленський їздив на перемовини з представником саме цієї родини, яка, до речі, вона дружня з Трампом, і саме тому лобіював зустріч з Трампом та комунікацію, зустріч Зеленського з Трампом після зустрічі з Зеленським саме Макрон. Ой, я знову ж таки хочу нагадати вже події 2025 року, що відбувалося. Так, також під час відкриття собору Паризької Богоматері приїжджав безпосередньо Трамп, і хто лобіював зустріч і прибув присутній на зустрічі з Трампом, з новообраним президентом у другий раз? Макрон, і він запросив туди Зеленського, тобто для того, щоб поновити їх комунікацію. Знову ж таки, повертаємося у той час, і ось Зеленський, отримавши якби згоду на лобіювання, він почав рухатися безпосередньо у напрямку комунікації з Трампом. Макрон був його лобістом, але чому саме Макрон? Давайте це буде таке напівконспірологічне відео. Якщо припустити, що у Макрона залишилися зв'язки з родиною Ротшильдів, яка дуже-дуже-дуже впливова у старому світі, то можна сказати про те, що Зеленський їздив на співбесіду для того, щоб з ним поговорили, і він якби підтвердив своє бачення, а також підтвердив своє, ну скажімо так, свій курс президентський, і щоб він відповідав інтересам Ротшильдів. І знову ж таки, це гіпотеза. Якщо виходити з цієї гіпотези і з того, що безпосередньо на перегони президентські Зеленський вийшов з тезисами про мир, про багатомовність України і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, оті, скажімо так, 73 умовних, а 44 наявних, все ж таки, да, виборців, які за нього проголосували, голосували за мир, голосували за багатомовність, голосували за зниження внутрішнього протистояння, за соціальну справедливість і так далі, і так далі, і так далі. Що з цим всім, всіми його, якби, гаслами виборчими, він це все обнулив, коли його вже обрали, він сказав: я нікому нічого не винен. Це відео я викладу якраз під цим своїм відео. Тож, а далі пішла ескалація. Якщо ми пам'ятаємо нормандський формат, він теж відбувався во Франції зустрічі. Саме тоді, скажімо так, колишній інвестиційний банкір Макрон, колишній інвестиційний банкір Ротшильдів Макрон почав просувати так звані інтереси для того, щоб що? Керований хаос. Керований хаос – це завжди про війну, це завжди про руйнування чогось, на чому можна добре заробити. Якщо подивитися такий невеличкий екскурс, ну там 2 сторіччя на родину Ротшильдів, саме на цьому вони дуже добре заробляли. Тож, і рухаємося далі потрошки. Да? 4 березня 2025 року Маск ні з того, ні з сього говорить про те, що, знаєте, було б непогано, якби Зеленський там поїхав би в якусь нейтральну країну, наприклад, во Францію, і отримав там притулок. І тут знову ж таки вспливає оця країна, саме Франція. Про це що говорить таким чином Маск Зеленському? Скоріш за все, він говорить про те, що ми знаємо про твій зв'язок з Ротшильдом, ми знаємо про твій зв'язок безпосередньо з Макроном, те, що ти, які інтереси ти просуваєш. У тебе є можливість поїхати туди, і якщо це дійсно буде, ну, не будемо це стверджувати, це ж гіпотеза, якщо дійсно Зеленський під контролем повністю групі Ротшильдів, тоді зрозуміло, чому йому потрібно саме їхати во Францію і отримувати там притулок. А через деякий час, у 2025 році, для того, щоб відбулася зустріч між Зеленським і Трампом 28 лютого, хто їде, знову ж таки, розмовляти з Трампом? Макрон. У своєму інтерв'ю Трамп сказав, що Макрон добрий хлопець, але він хитрун. Тобто він до нього не ставиться як до президента. Трамп ставиться до нього як до менеджера своїх друзів. Він готовий його прийняти. Але все ж таки не в тій ролі, якщо ми подивимося на ті, ну, скажімо так, на ті зустрічі, які відбувалися в Сполучених Штатах між Трампом та Макроном, ми побачимо, як він відноситься, його посадка, куди він його посадив, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Ротшильди, припускаємо, що Ротшильди просять прийняти їх менеджера. Макрон приїжджає говорити за Зеленського. Зеленський приїжджає в овальний кабінет, робить там те, що він робить, от, про що ми всі вже знаємо, да, і їде, його виганяють. При цьому, хто знову їде туди, скажімо так, щоб все це там, ну, знизити рівень ескалації. Знову Макрон їде. Знову Макрон їде говорити. Тож, зараз от буквально там скільки, 4 чи 5 діб іде чутки, що Зеленський во Франції через підконтрольний офшор нібито набув право власності на один з великих інвестиційних французьких банків. Тобто, наскільки це достовірна інформація, я не буду якби стверджувати, я лише вам окреслюю відношення Зеленського до Франції. Тобто, якщо подивитися на все те, що відбувається між Зеленським і Францією, то ми можемо сказати тоді, припустити, що є чіткий зв'язок, це перше. По-друге, можемо сказати, що Макрон є постійно лобістом, контактною особою, яка виступає між Зеленським та Трампом. І третє, це саме Макрон зараз, якби разом з Стармером, вони говорять про продовження війни, про продовження, скажімо так, підтримки Зеленського, політики Зеленського саме усередині країни та по відношенню до Росії, Сполучених Штатів. І тут ми можемо знову ж повернутися до теорії керованого хаосу, коли певна родина, про яку я вже говорив, саме заробляє на війні в Україні, дуже добрі кошти, руйнуючи це все. Але якщо взяти, знову ж таки, принцип підходу їх для побудування бізнесу, вони спочатку якби сприяють тому, що все зруйнувалося, а потім вони на цьому будуть заробляти. Пам'ятаєте, де дуже, ну, якби, <laughs> дуже часто говорять про відновлення України? Так, у Франції. І Франція про це теж говорить. Вона хоче також приймати участь у відновленні, але, знову ж таки, не своїми коштами. Зараз, якщо дивитися на показники економіки Франції, вона на межі банкротства. І внутрішні експерти, саме французькі, говорять про це. І про те, що зараз Макрону потрібно думати не про озброєння і надання додаткових яких траншів для України, ну, безвідсоткових і без повернення. Да? А потрібно говорити про те, що і потрібно думати про те, щоб во Франції, щоб Франція не скатилася до банкрутства. І закінчуючи вже от таку французьку тему, да, тобто і пов'язаність України з Францією, я вам ще нагадаю один факт, який вам дуже буде цікавий і який буде вас мотивувати подумати про це. А саме про те, що пам'ятаєте сліпий траст Порошенка? Якій саме компанії інвестиційній цей сліпий траст був переданий в керування? Так, інвестиційної компанії Ротшильдів. І може це якось повпливало на те, що влада до Зеленського перейшла ось таким чином, і що під час виборчих перегонів Порошенко нібито грав таки в піддавки з Зеленським, не критикуючи його сильно, а даючи йому можливість якби набрати цього хайпу, набрати оцього інформаційного капіталу. І все те, що Порошенко робив на протязі тих 5 років, десь зараз робить, коли Зеленський був президентом в Україні, це також говорить про те, що десь його тримають, скажімо так, за сліпий траст. Хтось дуже впливовий. На цьому все. Якщо буде щось додати, я ще напишу у коментарях. Якщо ви також щось згадали або хочете дати мені зворотний зв'язок, також пишіть. Залюбки продовжу дискусію вже під цим відео. Миру нам!